Вітаю вас на SlavCO Show. Тут ми граємо на криптобіржах за великими ставками. І якщо ви людина яскрава, креативна, азартна, за IQ явно вище середнього і вже успішна, або в найближчому майбутньому плануєте стати успішною, то цей контент для вас. З вас лайк, підписка, комент і let's get into it! Я завів спеціальну табличку, куди ми будемо записувати результати всіх наших трейдів. Бачите, week 1 – це перші трейди, week 2 – це другі трейди, ті, які відкривались, і так далі буде. Що ми маємо по опціонах? Ми бачимо деякі рядочки червоні, деякі рядочки зелені. Зелений рядочок – це означає, що наша ставка дала нам плюс. Наприклад, ми продали такий от опціон 18 жовтня 62P на 0,1 біткоїна по ціні 0,05. Що це взагалі означає? Це означає, що ми продали комусь страховку, що якщо на момент експірації 18 жовтня 11:00 по Києву курс біткоїна буде нижче, ніж 62, то ми йому виплатимо за цим опціоном різницю. Ну, це якщо цілий біткоін, тут ми продали на 1 десяту, то ми виплатимо різницю 1 десятої від ціни в доларі. Оскільки закрилося явно вище, як 62, то ми нічого не виплатили. Таке саме 63P. По чому закрилося в цій табличці? Курс закриття був 68 940 і наш баланс був 129 289. Це 5 тисяч доларів в плюсі. Непогано. Але є нюанси, як завжди. Я ж обіцяв, що опціони нас заводитимуть регулярно в дупу, а ми будемо думати, як з цієї дупи красиво і креативно вилізти. Окрім страховочок, що ціна буде нижче якоїсь ціни, це опціони put з буквочкою P, ми продавали ще й опціони call. Ось, ми з вами продали опціон call на 0,8 біткоїна від ціни 62C. Що це означає? Це означає, що ми зобов'язуємося виплатити, якщо біткоін буде більше, ніж 62 тисячі, то зобов'язуємося виплатити цю різницю. І ось, продали ми цей опціон по такій ціні 0,028 біткоїна, а закрилося по ціні 0,0877. І загальний фінрез конкретно цієї позиції от такий, мінусовий. Це в біткоїні. Така сама фігня відбулася з цим опціоном. 63C, 64C і 65C опціони по 0,1 біткоїна. Ми ще продавали опціон 66 call.
І хоча ціна закрилася майже по 68, але ми продаємо опціон не за 0, а за якусь ціну. І так вийшло, що хоча ми маємо платити страховку, сума цієї страховки, сума виплати по страховці менша, ніж премія. Це щось типа, якщо б ми комусь застрахували автомобіль, уявляємо себе страховою компанією, за 50 тисяч гривень, наприклад, і цей чоловік щось тим автомобілем зробив, і наша виплата склала 45 тисяч гривень. Не дивлячись на виплату, ми заробили якусь суму. Таке саме тут, чуть-чуть, але заробили. Тепер, що ми будемо робити з цими мінусами? Три маленькі мінуси я звів в один і відкрив наступну позицію. На 25 жовтня від 67C таку ціну. Якщо ми заберемо всю премію, тобто курс закриється нижче або рівно 67, то ця премія якраз відіб'є всі ці три мінуса. І таке саме ми взяли ось тут. Є нюанс. Щоб відбити 0,8 проданих біткоїна, ми взяли 1,2 біткоїна позицію. Але якщо біткоін продовжуватиме рости, то мінус від 1,2 біткоїна може бути досить великим. Тобто ми ходимо по тонкому льоду. Якщо ми зараз зловимо фазу параболічного росту біткоїна, то цей опціон дасть нам знову великий мінус, і ми вже будемо мати сумарний мінус не такий, а набагато більший. І ось цей опціон дасть нам мінус, і ми вже будемо мати не суму цих мінусів, а ще набагато більше. Але я думаю, що ми з вами люди розумні, і вихід якийсь знайдемо. І окрім позицій, оцих, щоб відбити втрати, я відкрив дві нові позиції. Це обидві позиції put. В call я вже не можу відкривати, бо call у нас вже відкрито. Як у нас виглядає, давайте подивимося. Так, зараз курс 67 600. Можемо подивитися поточний баланс. Поточний баланс у нас 129 600, тобто ще краще, ніж був. Все нормально. Ось наші позиції. І ще по ціні 68 500 я додав шорт-позицію на 0,1 біткоїна. Оцей шорт – це надзвичайно важлива річ в нашій стратегії. Я буду говорити пізніше, розповім. Поки що просто на рості ціни ми маємо цей шорт постійно-постійно збільшувати. А зменшувати ми його будемо, коли попадемо на ведмежу стадію ринку.
Тепер поговоримо про ф'ючерси і чому це шлях для звичайного гравця, інвестора чи трейдера до банкрутства. Як правило, як тільки з'являються перші позитивні результати торгівлі на споті, або як тільки хтось купить якийсь курс, пройде його, то ці люди чомусь відразу йдуть на ф'ючерси. Якщо чесно, це дуже велика помилка. Ф'ючерс – це інструмент для професіоналів. І от не треба думати, що саме ви професіонал. Того, що ви кілька місяців чи може рік прибутково торгували на споті, чи вгадали з якихось щиткоїном і іксанули на ньому. І тепер ви великий про і підете на ф'ючерсах, візьмете соте плече і поб'єте ринок. На жаль, так не буде. От уявіть собі, якщо ви пробігли півмарафон, змогли пробігти 21 кілометр, класно плаваєте в спортлайфі в басейні, ганяєте на велику по парку Жовтневому чи десь на Валя Кузьмін і назад. Це круто? Круто. Ви молодець? Молодець. Але чи означає це, що вам треба записуватися в Ironman? Ні, не означає, бо вас там розтопчуть, там професіонали. Так само з ф'ючерсами. Я особисто не знаю жодну реальну людину, яка би торгувала на ф'ючерсах по стандартних стратегіях, по теханалізу, виставляла стопи і була би прибутковою на дистанції. Зате є безліч каналів, де продають всякі курси, розповідають, що на ф'ючерсах можна заробляти десятки тисяч доларів в місяць. До цього достатньо пройти курс, більше нічого. Заплатити пару сотень доларів, і все буде добре. Насправді це не так. Насправді ф'ючерси мають і ряд плюсів в порівнянні зі спотом. Там нижча комісія, там зручно грати на пониження, тобто в шорт. Набагато зручніше, ніж, наприклад, на маржиналці, на тому ж Binance. Можна грати на курсах багатьох монет, а по факту мати на рахунку лише стейблкоін або біткоін чи ефіріум для інверсних ф'ючерсів. І при розумному підході можна непогано заробляти на фандингу. А я вам зараз покажу, чому я ніколи не граю на ф'ючерсах на Binance. І так, ми з вами на біржі Binance на ф'ючерсах по монеті Dash. Я пролистав на 2020 рік. Це приблизно кінець третього, початок четвертого місяця. Це денні свічки. Курс Деша був приблизно 70-80, опускався, скакав.
І от подивіться, що відбулося 14.04. Реально курс Деша на споті особливо не падав, але ф'ючерс його просів до 10 центів. Я в той час монетою Dash торгував, і мене не винесло. <laughs> Знаєте, чого не винесло? Бо я примірявся до ф'ючерсів, дивився і торгував на ф'ючерсах без плеча. Тобто в мене було повне забезпечення. Якби я взяв будь-яке плече, не 1 до 2, а там 1 до 1,1, там яке завгодно плече, тут би просто була певна ліквідація. Я думаю, що тут народу трошки ліквіднуло. Немає якогось там великого об'єму, звичайно. Може, не так багато людей отримало ліквідації. Але після цієї свічки я зрозумів, що біржа Binance не відповідає за те, щоб курс їхніх ф'ючерсів якось корелював зі курсом спотових монет. І я для себе зарікся грати на біржі Binance. Коли граєш на ф'ючерсах, потрібно чітко розуміти, що ти робиш. І треба використовувати переваги різних бірж. Повірте, стандартна стратегія, як по теханалізу відкритися в лонг зі стопом чи в шорт зі стопом, вона не приведе вас до успіху. Ви будете дуже часто ловити ті стопи, в результаті мінусувати, потім зірветеся, пару разів ті стопи не поставите і отримаєте або дуже великий збиток, або ліквідацію. Як я користуюся ф'ючерсами? Я ними торгую на двох біржах. Це deribit, ви вже знаєте, і BitMEX. Це стара біржа, багатьом гравцям відома. І ще є цікава дуже платформа QuantFury. Я її також використовую. Зараз вам покажу детальніше. Давайте так, про deribit ми зараз говорити не будемо, бо ми постійно про нього говоримо. Там у нас вже є шорт, ви бачили. Ми поговоримо зараз про BitMEX і про QuantFury. Ось ми на моєму аккаунті BitMEX. По біткоїну я тут розторговую лонг, ну це не має якогось стосунку до нашої теми. Це частинка стратегії. Як я намагаюся заробити гроші на щиткоїнах, таких як Solana, Pepe, Sui. Я по них набираю на рості цих монет шорт. На падінні цей шорт закриваю. І ще ці монети на BitMEX, вони пропонують дуже класний фандинг. Тобто кожних 8 годин тим, хто стоїть в шорт по цих монетах, капає щось на аккаунт. Так, верхню суму ми не дивимося, це не та стратегія. От дивіться, наприклад, по Перша Solana. По Solana я не так давно відкрився в шорт, зараз накапало 27 доларів. Тут мінус 300, не дивіться, я цей мінус витримаю і на просадочці, коли тут буде все нормально, закрию. На Суї, от Суї поки що дає не дуже багато фандингу, може, я її закрию, подивимося. Поки що хай буде. По Пепе, подивіться, цікаво. Там поточний мінус, тобто ціна зараз вище, ніж я в середньому ставав шорт, але з Пепе мені вже накапало 102 долара фандингу. Це як принтер для грошей. Сидиш, тримаєш. Дуже важливо, щоб не ліквіднуло, щоб вистачало на біржі забезпечення. По-розумному шорти відкривати, розуміти, що ці монети можуть стріляти в рази, тобто не треба там кожних 2% росту додати шорт. Шорт додається при рості на 10% або й не більше. І отримуємо цей фандинг. От таким чином я заробляю на шортах, на всяких щиткоїнах. На Solana я десь тисяч 7-8 заробив. І, в принципі, далі будемо рухатись. Добре, це BitMEX. І дуже цікава платформа, недооцінена, QuantFury. Єдиний момент, я її трошки боюся, і я там на дуже невеликі ставки граю. Чого боюся? Бо на відміну від інших платформ, це не біржа. Це фактично ігровий дім. Ми тут граємо не проти інших гравців. Тобто, якщо ми купляємо, то нам хтось або маркетмейкер хай буде продає. Якщо ми продаємо, то нам хтось, ну, то хтось або маркетмейкер у нас купляє. Тут ми граємо чітко проти платформи. І, відповідно, даній платформі не цікаві плюсові гравці. Ті, які будуть дуже багато вигравати. Є якась кількість історій, що просили плюсових гравців закривати свої аккаунти. Але до честі біржі жодного разу я не чув, щоб вона комусь не повернула кошти. Якщо їх хтось не подобається, хто грає, вони виплачують кошти, просять закрити аккаунт. Я в цьому проблем не бачу. Як в будь-якому казино. Якщо є гравці, що регулярно виграють, казино просто їх туди не пускає. Їхній бізнес, їхнє казино, їхні правила. Чим цікава QuantFury? У QuantFury є одна фішка, дуже класна. У QuantFury немає фандингу. І відповідно, якщо ми плануємо розторговувати лонг, то це ідеальний варіант. Я, наприклад, на QuantFury розторговую Litecoin. Я сюди... Це для мене така трошки забавка. Взагалі-то я торгую з ноутбука. Зараз теж показую QuantFury з ноутбука. Але це єдина біржа, якою я активно користуюсь з телефону. Це як для когось є там якісь чотки для гри, ще щось. Так у мене це QuantFury. Коли курс лайткоїна росте, я там продаю 200 контрактів лайткоїна. Бачите, є 74, 75 продавати. Коли курс лайткоїна падає, я докуповую. От на лайткоїні є там 1000 доларів.
Ну і, звичайно, як будь-який нормальний гравець, я би подумав собі, що якщо я вмію грати нормально на крипторинку, то чому би мені не пограти на акціях? І я подивився, що Lockheed Martin так нормально виріс. Lockheed Martin – це той, хто виробляє Хаймарси, F-35 і так далі. Дуже серйозна компанія. І думаю, ну так, як воно так сильно виросло, значить, воно має падати. І я почав там набирати шорт. Поки що набрав на мінус 1784 долара. Ну, красавчик, правда? Lockheed Martin – це, блін, не Shiba Inu, там, чи не Solana. Ця штука може і рости. Але я думаю, що я на цьому зароблю. Побачимо. Мій фінансовий результат тут скромний. Я сюди заніс був 5 тисяч доларів, потім 1000 перекинув своєму малому, він теж на QuantFury торгує. Тобто вважаємо, що заніс 4, зараз 5600. Ну, нічого такого нема. Якби не цей, звісно, Lockheed Martin, було б веселіше. Але суть не в цих цифрах. В моєму випадку я не настільки довіряю цій ігровій платформі, щоб туди інвестувати якісь великі кошти. Але в межах 5 тисяч доларів можна красиво пограти і можна собі, ну, доларів 200-300, іноді 500 в місяць заробляти на коливаннях курсу. І я можу тут розторговувати лонг, не платячи фандінг. Якби я пробував таку штуку робити на BitMEX, я пробував це робити з лайткоїном, получалося, що фандінг часто зжирав весь мій дохід. І це дуже обідно. Того, якщо ви любите торгувати ф'ючерси і хочете сидіти довго в позиції якійсь, рекомендую вам звернути увагу на цю платформу, на QuantFury. А тепер для тих, хто досидів аж до сюди, невеличкий бонус. Я вам відкрию грааль трейдингу. Насправді заробляти на трейдингу просто. Бо, подивившись мої ролики, можна задатись питанням. Що робити? Ф'ючерсами не торгуй, в біткоїни не інвестуй, опціонами дуже обережно. Що робити, щоб заробити? Насправді, заробити дуже просто. Тільки не треба ставити собі ціль заробляти 200, 300, 1000% на рік. А от заробляти 25-30 просто. Два правила. Перше. Торгуємо тільки біткоїном. Друге. Ніколи не продаємо в мінус. Тобто, купили на якусь суму біткоїна, продаємо її як завгодно, але дорожче, ніж купили. Можливо, цей ордер виконається через рік, через два, але на біткоїні він виконається. І якщо ви будете постійно якісь гроші інвестувати на крипторинок, купувати біткоін і продавати його дорожче, то ви будете завжди в плюсі. На відміну від тих чуваків, які інвестують у щиткоїни, на відміну від тих чуваків, що грають на ф'ючерсах і опціонах. Це так. Дякую за увагу. До наступних зустрічей. Пока!